Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну страву. Страва звичайна, ви всі її знаєте, але приготовлена дуже незвичним способом. Цю страву ми дійсно можемо назвати смаком Коломиї, адже я ще ніде не зустрічала, щоб її в такий спосіб готували. Цю страву готувала моя мама, коли я була маленька, також мамина сестра. Страва дуже смачна. Це є звичайні деруни, але приготовлені досить незвичним способом. Я попрошу перед тим, як ми почнемо готувати, підпишіться на канал, поставте лайк, так само ставте коментарі. До речі, якщо ви хочете взяти участь у нашій зйомці, якщо ви маєте страву вашого дитинства, особливо Коломиї або Коломийського району, тоді пишіть мені, будь ласка, в коментарі, і я з вами обов'язково зв'яжусь. І хто зна, може, наступну страву ми приготуємо у вас вдома. Для початку натираємо нашу картоплю на терці. Ми вибираємо ось таку, чим мілкіша, тим краще. І готуємо звичайні деруни. Картоплю ми натерли, тепер додаємо одне яйце, трішки натертої цибулі, сметану. Я вам скажу, що як ви дасте сметану, сметана має кислоту, тоді ваша картопля не буде чорніти. Перець і сіль. І починаємо обсмажувати наші деруни. Смажити наші деруни. Деруни мають бути обов'язково тоненькі і трішки більші. Пізніше ви зрозумієте, для чого. Гарненько обжарюємо до золотистої скоринки. Готуємо фарш. Тут у мене свинячий фарш. Ви можете брати і телятину, але я вам скажу, що свинина вам буде краще, вона більш жирніша і ваші деруни будуть ліпші, смачніші. Так, до фаршу ми додаємо мелену цибулину, перець та сіль. Більше ніяких спецій ми не додаємо. Солимо гарненько. І все добре, ретельно розминаємо.
Беремо, в мене тут баняк грубий, такий, який придатний для випікання. Ви можете взяти і гусятницю, або якийсь свій баняк, який ви маєте з грубим дном та стінками, але обов'язково він повинен бути з кришкою, щоб він накривався. Якщо немає, тоді можна використовувати для накриття фольгу. Беремо, змащуємо олією, трішки олії і розмащуємо по нашому гарнесенько і стінки. Ось так, розмастили гарно. Беремо деруни. Тепер беремо трішки фаршу сирого. Ось так розкладаємо його і закручуємо акуратно, легенько. Бажано це робити, поки ще деруни трішки теплі. Ось так. І складаємо гарненько нашу кастрюлю. Беремо ось так. І так само акуратненько закручуємо і акуратненько ставити. Ставимо один біля одного. Так само наступний.
Переглядаю, чумаки колеса мили в річці
Ці деруни у нас зазвичай ми робили на свята, тому що вони гарно виглядають і надзвичайно смачні виходять. Ось так. Подивіться, яка краса. Ось так поставили. Тепер обов'язково кажу вам, відкриваю секрет. Щоб ваші деруни у банячку вийшли дуже смачні та ніжні, обов'язково даєте вершкове масло. І не жалієте. Між кожним шаром дерунів ви обов'язково ставите вершкове масло. І так крутили всі наші деруни. Бачите, я поставила масло, не жалію масла, і ви не жалієте. Чим більше масла, тим ваші деруни будуть ніжніші та смачніші. Накриваємо обов'язково і ставимо в духовку на 180 градусів 1-2 години. Залежить все від духовки. Можете ставити на 150 градусів, але тоді на довший час. Вони вам будуть томитися помаленьку, гарно вбирати в себе масло.
Коли заграє музика троїста, ти коломийку дзвінко заспівай, і чути спів той від села до міста.
Ось такі красиві деруни в нас вийшли.
Зараз ми їх будемо пробувати. Ось такі деруни в нас вийшли. Вони дуже смачні, вони зараз просто дуже гарячі в нас. Коли вони охолонуть, будуть набагато краще. І тримати форму, бачите, отак м'яско. Вони дуже смачні. Можна прикрашати зеленню, можна із грибами, також можна із сметанкою. Смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, залишайтеся всі здорові та щасливі!